Важко і навіть страшно це говорити, але демобілізації не буде і після війни. Дуже небезпечний прогноз від «Слуг народу». Реально холодний душ від влади навіть для найбільших патріотів у війську. Чому Україна опинилася ось цій пастці, де військові можуть бути приречені на вічну службу? Яка вина в цьому Банкової та особисто Зеленського? Та чи є реальна альтернатива у сьогоднішньої влади зробити щось інакше? Та чому Мадяр за своїми наративами став різко схожим на Залужного саме перед відставкою? Обов'язково підпишіться на канал, щоб ми потім не загубилися в Ютубі. І погнали. Коли настане перемир'я, негайної демобілізації не буде. Таке в інтерв'ю Радіо ен ве зазначив нардеп і член оборонного комітету, представник президента у Раді Федір Веніславський. Слуга народу розвіяв марні сподівання і пояснив, чому так. Річ, на його думку, у тому, що укази президента про запровадження та продовження воєнного стану і про мобілізацію затверджують окремими законами, а не одним. Тобто, коли скасують воєнний стан, це не означатиме, що автоматично буде ухвалене рішення про звільнення з військової служби чи демобілізацію. Ті цивільні, які мобілізувалися самі або примусово, все одно залишатимуться військовими. І на часі не стоїть питання повернення до цивільного життя, навіть тих, хто в лютому двадцять другого року добровільно зголосився воювати. Чому? Бо банально, але чесно, йдеться про брак людей в армії. Ми навіть зараз не говоримо про піхоту, не вистачає людей в силах безпілотних систем. Про це минулого місяця говорив керівник сил безпілотних систем Роберт Бровді, Мадяр, звітуючи про сто днів роботи. За його словами, нині військові з сил безпілотних систем складають трохи більше двох відсотків від загальної кількості сил оборони, всіх військових. А необхідно, щоб це було удвічі більше, тобто п'ять відсотків. І от, за словами Мадяра, до речі, сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня почнеться набір, який покаже, чи вдасться достатньо підсилити цей рід військ. Бровді запевняє, що ніякої бусифікації не буде, все винятково за власним бажанням. Однак він і наголосив, що якщо буде п'ять відсотків дронщиків у війську, і тільки тоді БПЛА зможуть закрити всю лінію фронту на всіх рівнях глибини. А якщо ж цього не вдасться зробити, Мадяр заявив, що складе повноваження і повернеться в рідну бригаду. Тому ось ця дата, сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня, насправді виглядає як досить таки переломний момент у кар'єрі Мадяра і показова ситуація з мобілізацією. Зараз все це схоже на певний ультиматум м'якої форми. Певною мірою подібне до того, що колись читався у заявах колишнього главкома Залужного перед відставкою. Нагадую, наприкінці двадцять третього року Залужний заявляє, що військове командування сформувало запит на мобілізацію приблизно півмільйона осіб. Пригадуєте? Тоді він зазначив, що у ці цифри варто враховувати ще і покриття поточного некомплекту, який виник, і формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можуть бути наступного, тобто тоді ще двадцять четвертого року. Але як далі склалися обставини, ми всі знаємо, не буду переказувати. За два місяці після цих заяв, після жорсткого цього публічного пінг-понгу з Банковою, Валерій Залужний йде у відставку.
До того ж, так і не мобілізували вказаної кількості осіб півмільйона до війська протягом наступного тоді, двадцять четвертого року, долучилося лише двісті тисяч, менше половини від необхідного. І з тим, як задіяти новобранців, розбирався вже новий головком Олександр Сирський. Тож, чи повторить шлях Залужного Мадяр? Це питання. Але погодьтеся, ситуації дуже схожі. Тому, в принципі, питання мобілізації, демобілізації можна назвати класичною дилемою. З одного боку, так, людей у війську справді не вистачає, тут діє залізна логіка. Замість того, щоб нити про нестачу, треба усім мобілізуватися, щоб ті, хто виконує роками свій військовий обов'язок, мали час на ротацію і демобілізацію. А от інша сторона медалі – це шестимільйонна армія так званих ухилянтів в Україні. Тобто чоловіків, які не бажають або не можуть, як вони вважають, служити у війську. І причини цьому різні: мотивація, зарплата, особисті переконання, корупція, інформація про втрати. Тут можна багато перечисляти пунктів, але найголовніший з них – це відсутність конкретних термінів служби. Враховуючи постійну нестачу у війську, будь-який ухилянт чи не ухилянт розуміє, що, прийшовши в армію, ти потрапляєш у так зване вічне рабство, як люблять писати в соціальних мережах. І нікого ти своєю присутністю не рятуєш, на жаль. Лишаєшся навічно тут і ти, і той, хто служить з дві тисячі двадцять другого року. І ось саме цей такий собі обман є цим коренем зла. Тому і слова Веніславського про те, що армію доведеться зберегти і демобілізації не буде, так тривожить. Особливо, коли він це каже вслід за обіцянкою президента буквально ось в липні цього року. Він чітко сказав, що захисники повернуться додому, коли ми переможемо ворогів. Так він у Верховній Раді відповів депутату від Європейської солідарності Петра Порошенка Олексію Гончаренку, котрий вимагав встановити чіткі терміни служби для військовослужбовців. Ситуація була такою, якщо коротко описати ось цю атмосферу. Пан Олексій почав кричати, мовляв, треба мати совість до президента. А от Зеленський відповів, що наші герої заслуговують якісної ротації, це можливо, цитую, коли такі, як ти, звертається він до Гончаренка, такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут, тобто не тільки в залі Верховної Ради. І на ці слова «Слуги народу» почали гучно аплодувати. Ось так все було. Незалежно, з якою метою говорив це Гончаренко, і не будемо заглиблюватися в те, що це політична боротьба. Я хочу переключити ваш фокус на голос військових, які почали масово коментувати ситуацію після такої заяви президента України Володимира Зеленського. Ось вам як приклад. Відділення двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Зе Ес У, там Станіслав Бунятов на позивний «Осман» у себе в телеграм-каналі зазначає, що відсутність чітких строків служби – це одна з головних причин демотивації особового складу. І він ще й іронічно, до речі, подякував Зеленському за таку підтримку. Так само різко відреагували і у телеграм-каналі такої собі мілітарі спільноти, яка називається «Розвідка Ноєм». Там зазначили, що політики насправді не розуміють, що нині умови війни значно складніше навіть і від двадцять другого року. Військові напередку не мають обирати між бути двохсотим, трьохсотим чи п'ятсотим. Останнє – це С З Ч. І акцентували увагу, що варто хоча б збільшити термін відпусток. А ось Павло Казарін, військовослужбовець та журналіст, відреагував дещо лояльніше до слів Зеленського, хоча особисто я би не хотів би його наводити як приклад голоса військових з окремих причин. Однак і він також висловив своє незадоволення ситуацією, що складається. Мовляв, війна завжди це час для непопулярних рішень.
Але для усіх, а не лише для тих, хто в пікселі. Казарін пояснює, що якщо не виходить робити демобілізацію, необхідна домобілізація. Бо бригада, яка укомплектована на вісімдесят відсотків, має менше втрат, ніж яка на п'ятдесят відсотків, каже він. А от для того, щоб це стало можливим, Казарін переконує, що треба посилити відповідальність для ухилянтів та переглянути роботу Т Ц К. Також він не виключає, що, можливо, доведеться знизити призовний вік до вісімнадцяти років. Але ж якби ж було все так просто, як він пропонує. Адже головне питання, як система може змусити йти воювати під примусом, якщо зараз ті ж самі вісімнадцятирічні десятками тисяч, я акцентую на цьому цифрі, її назвала газета «Річ Посполита» польська, десятками тисяч виїжджають за кордон за лічені тижні після відкриття цих самих кордонів, а досвідчені ухилянти, скажімо так, навчилися уникати Т Ц К не місяці, не два, а роками. Мобілізація цієї категорії населення може створити непередбачуваний соціальний вибух. Рівно так само, як не менш страшний, насправді, а може і більш, я б сказав, соціальний вибух може бути з боку військових без демобілізації. Тому влада між двох реальних страшних вогнів. І не приймати рішень – це теж не варіант. Хоча можна також сказати, що ось ця липнева заява Зеленського, що демобілізації не буде, і виглядає якраз таки як непопулярне рішення. Адже півтора роки тому, у січні двадцять четвертого, Зеленський заявляв, що військових треба змінювати на фронті. Для цього потрібна мобілізація та підготовка нових бійців. Тоді він сказав, що закон має бути справедливим. Людина повинна знати, куди йде, на який термін, бачите, казав про терміни служби, і яку підготовку отримає. Згодом після цього Кабмін, я нагадаю, подавав ще й законопроект десять сорок чотири дев'ять. І в лютому двадцять четвертого року парламент підтримав ще його у першому читанні. Спершу, до речі, там була норма, що після трьох років служби військових можна відпустити в запас. Але у квітні закон ухвалили вже без цього пункту, без жодних пояснень напередодні. Натомість уряд зобов'язали підготувати нові пропозиції щодо ротації, звільнення та реабілітації військових. Я вже мовчу про те, як Рада, Кабмін і Генштаб до цього обіцяли цей закон. Спочатку через місяць, потім до кінця року, потім весною. Ну ось усі ці сім п'ятниць на тиждень невже не виглядають як просто непослідовна, хаотична реакція влади і тупо кидок військових та й всього суспільства в останній момент? У грудні двадцять четвертого року в Міноборони заявляють, що законопроект про демобілізацію майже готовий, але, мовляв, реалізувати його неможливо, бо поки немає готових резервів для заміни військових на фронті. До речі, тоді, коли у липні цьогоріч у Верховній Раді Гончаренко підняв цю тему і запитав вже у прем'єрки Юлії Свириденко, а яку тоді вже призначили на посаду, чому уряд ще досі не подав проект закону про терміни служби і демобілізацію? Вона зіслалася на реакцію на це Зеленського, який, за її словами, уже розставив всі акценти. Тобто для уряду вищим від закону є вказівки президента, але не будемо тут зупинятися, тут і так все ясно, де Свириденко, а де незалежно вертикаль влади. Але найбільший сюр у цьому всьому, що питання мобілізації, по суті, займаються, увага, сухопутні війська.
А все чому? Бо Міноборони, Кабмін чи О П та будь-хто з вищої влади в країні, а не сухопутні війська, які ланкою сил оборони, елементарно не хочуть брати на себе відповідальність. Це банально непопулярна і страшна тема для електорального циклу. Тому політики і високопосадовці намагаються уникати. Прикидають між собою ніби якесь гаряче яйце і ховають голову у пісок, роблячи вигляд, що проблеми не існує, і вона їх нібито не стосується. Тим паче, що зараз ми бачимо щоденні відео з бусифікацією Т Ц К, не буду їх показувати, ви самі все знаєте. Тотальну корупцію, хаотичну систему бронювання, виїзди за кордон за окремим підписом або десять тисяч доларів, які регулярно фігурують в офіційних зведеннях української поліції у кримінальних провадженнях. Але настане час, коли всі ці проблеми доведеться визнавати. Тільки хто тоді нестиме відповідальність за безлад у системі? Адже бронювання, виїзд за кордон, відстрочки – це все оці великі схеми і схемки, які створені системою, вони ж створені саме владою. Це не якісь там, не знаю, природні явища неконтрольовані. За всіма процесами є конкретні імена та прізвища. Є питання до того, як розподіляють саме мобілізованих. Когось кидають в окопи, і вони на нулі сидять практично безвилазно, а хтось воює, як, не знаю, ну той же Віталій Козловський в оркестрі. І потім ще й демобілізовується, коли йому зручно. Увага, демобілізовується, коли йому зручно. Але найболючіше питання зовсім не те, хто і де воює. Люди елементарно просто хочуть знати, коли, як і де зможуть потрапити додому. І, мабуть, це кувалдою по голові, але зараз нас підводять до думки активно, що перемир'я не стане приводом для масової демобілізації. Полковник С Б У, депутат від «Голосу» Роман Костенко заявив, що в такому разі мобілізація в Україні насправді відбуватиметься поетапно, тобто демобілізація. А от мобілізація вже триватиме і далі. Першими можуть повернутися додому лише ті, хто служить з початку повномасштабної війни, зокрема з березня по вересень двадцять другого року. Будьмо об'єктивні. Та чи багато таких зараз у війську? Також під демобілізацію можуть потрапити військові, які отримали поранення, але це і раніше було у складних випадках. Водночас Костенко наголошує, що на місце тих, хто піде з армії, мають прийти нові люди, адже потреба в боєздатній армії збережеться. До речі, міністр оборони Денис Шмигаль також зазначив, що Україна не планує різко знижувати чисельність сил безпеки та оборони у разі завершення повномасштабної війни. А як же обіцянка президента? Але почекайте секундочку. Наміри насправді благі і правильні, я розумію. Всі думають і переживають за державу, як її захистити і зберегти. Але вам не здається, тут є якийсь невидимий слон у кімнаті, якого ніхто не бачить? Тобто виходить, що поки нових людей не буде, додому нікого не відпустять за будь-яких умов. А перспектива нових людей – це шестимільйонна армія ухилянтів. Навряд на таке підписувались навіть найбільші патріоти, повторюсь, які не обирали військову кар'єру. Тим паче, що середній вік військовослужбовців – це до сорока п'яти років. Наприклад, ось видання Financial Times пише, посилаючись на одного з командирів сімдесят другої бригади, що в підрозділі з тридцяти піхотинців половина – це люди сорок п'ять плюс.
І так виходить, що піти зі служби можна або корупційним шляхом, я не знаю, або на пенсію. Я, звісно, дарма іронізую насправді, але давайте підрахуємо. На початок двадцять п'ятого року чисельність української армії становила близько вісімсот вісімдесят тисяч військовослужбовців. Костенко каже, що навіть у разі перемир'я Україна потрима, повинна утримувати армію чисельністю десь шістсот-вісімсот тисяч військовослужбовців. Адже Росія може ще й залишити близько семисот тисяч військових уздовж лінії зіткнення. І говорити про те, що замінити треба буде сто відсотків, це точно неправильно, адже серед тієї кількості є і ті, хто свідомо обрали військову професію і залишаться. Але мова точно про більшість тих вісімсот вісімдесят тисяч. Тим паче, що нам сказали, що воєнний стан навряд чи одразу скасують. Тому можемо припустити, що його будуть ще й продовжувати, а може і не раз на три місяці. До того ж, мобілізацію в Україні можна проводити лише під час воєнного стану. Хоча ці закони юридично ухвалені окремо, вони працюють в такій собі зв'язці. Але, звісно, безкінечно це тривати точно не буде, адже є ще ж вибори, цивільне життя і дуже-дуже багато аспектів, які під час воєнного стану після кінця війни будуть неможливі. Тому тоді, як варіант, влада може розробити і ухвалити новий закон, що передбачатиме збереження чисельності війська. Як, наприклад, зараз депутати, до речі, розробляють окремий новий документ про проведення виборів під час війни для окремого випадку, що забороняє Конституція. Особисто я не заздрю слугам народу в цьому моменті. І якщо частину військових нині можна приваблювати зарплатою, то що буде із цими зарплатами після того, як бойових дій не буде? Відповідно, бойових в сто-двісті тисяч теж. Тим паче, що зараз умовно половина бюджету на війну – це допомога від Заходу, а бойових дій не буде. Ми просто не зможемо просто на слово повірити отак, от, що Захід нам оплатить всю безпеку. Де ж ті безпекові гарантії? Їх досі немає. Інша сторона питання – це чи існують взагалі ці люди в Україні у розмірі сімсот-вісімсот тисяч у довгостроковій перспективі, аби замінити військо. Це легко зрозуміти, дивлячись на ринок праці. Військовий ж це ж теж професія, передусім, не забуваємо. Тому вже зараз на різних ресурсах з трудовлаштування, типу там Work точка ю а, Робота точка ю а, всі ви їх знаєте. Поруч з вакансією сантехніка чи кондитера ми бачимо і вакансію оператора дронів чи навідника зенітних наземних систем. Якщо вже зараз ці вакансії, неважливо, цивільні чи військові, нема кому закривати, то звідки взятися кадрам через рік, два чи через десять років? ЗМІ от пишуть, що Україна от прям вже мусить вдаватися до запрошення трудових мігрантів з інших країн. Профільні фахівці запевняють, що нас очікує гігантський потік іноземців з країн Азії не тільки. Вже нині спостерігається тенденція винайму людей, зокрема з Індії і Бангладешу. Я от особисто це бачу в службах доставки. Можливо, ви теж це помітили. До речі, поділіться у коментарях своїм досвідом або просто напишіть, які тенденції саме ви помічаєте з ринком праці в країні. Це ж реально цікава, жива, справжня інформація від нас самих, учасників процесу.
І насправді логічно, що людей не вистачає. Починаючи з двадцять другого року, багато компаній робили ставку саме на молодь до двадцяти п'яти років, яка не підлягає мобілізації. Але враховуючи, що Кабмін дозволив чоловікам до двадцяти двох років виїжджати за кордон, спеціалістів такого віку в Україні все менше. Одразу після публікації цієї постанови на пунктах пропуску на лише українсько-польському кордоні стався справжній бум, який ще спочатку заперечували, згадайте. Лише за перший тиждень потім з'ясувалося, дії нових правил було зафіксоване безпрецедентне зростання кількості українців, які виїжджають до Польщі саме у цій віковій групі. Майже одинадцять тисяч. Про це пише газета «Реч Посполита», посилаючись на дані, що вони отримали з польського боку кордону. Бо наші ж українські прикордонники статистику кажуть, що не ведуть. Однак нехибною є думка, що цей відтік не зупиняється. І, до речі, коли скасують воєнний стан, а коли ж це станеться, кордони відкриють. Не одразу, але відкриють. І тоді абсолютно вже всім вийде законно виїхати з України. Що буде далі з процесами мобілізації за таких умов? Тут вже мені пояснювати не треба. Напишіть у коментарях, яка інформація вразила вас найбільше. А якщо не хочете, не треба, поставте лайк і натискайте на відео, яке зараз з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво.